сьомого-дев'ятого квітня у Черкасах відбувся ювілейний двадцятий чемпіонат України із фунакоші шотокан карате. Суми представляли два клуби. Вони підіймались на п'єдестал вісімнадцять разів.
Від Сум їздило дві команди: це спортивний клуб «Karate Star», мій клуб та клуб «Terra», клуб Анатолія Леонідовича. Клуб «Terra» зайняв дві срібні медалі та дві бронзові медалі. Мої подопічні на цьому турнірі зайняли сім золотих медалей, три срібні та чотири бронзові медалі.
Турнір проходив за олімпійською системою, тому права на помилку не було. Спортсмени зізнаються, що це мотивувало ще більше.
Одна з категорій, там було тридцять дві людини, тобто тридцять два учасника загалом. І доволі складно розуміння того, що один бой програв і все, і просто вилетів зі, зі змагань, з категорії. А так, взагалі, ну, сильно, круто, особливо перемагати.
Під час підготовки навантаження були значними, але дали позитивний результат, адже під час турніру кожен зі спортсменів провів понад десять поєдинків.
Тяжка. Тяжка кожен день ходити на тренування, змагатися. Це було дуже тяжко йти сюди. Та зовсім до всіх змагань це дуже тяжко, ці тренування дуже тяжкі.
Підготовка була теж складна, як і змагання. Був біг та безліч складних завдань.
Ми готувалися до турніру, займались по чотири рази в неділю. Тому, ну, це праця моя та моїх вихованців.
Вихованці «Karate Star» завжди ставлять максимальні цілі у кожному із турнірів, говорить тренер.
Звісно, ми, ми на кожні змагання готуємося раз до рівня, тобто тільки настраємося на перше місце.
Так, а вже ж, а вже ж, особливо це якісь світові змагання і тому, тому подібний рівень, там, де можна показати Україну на більш високому рівні, те, що ми чогось варті, те, що ми найкраще.
Юрій Котляр і Максим Близнюк. Новини С Т С.